Доброго ранку, доброго дня! Зичите ви мені і зичу вам я. Сьогодні ми з вами порозмовляємо, а саме поправляємося в розвитку мовлення. І тому я пропоную пограти в гру «Скажи одним словом». У лелеки довгий дзьоб. Він який? Довгодзьобий. У лелеки довгі ноги. Який він? Довгоногий. У ластівки довгий хвіст. Вона яка? Довгохвоста. Жайворонок любить тепло. Він який? Теплолюбивий. Соловей має дзвінкий голос. Він який? Дзвінкоголосий. Щоб наш ротик говорив чітко і промовляв всі звуки, пропоную зробити гімнастику. Пригадаймо, друзі, вмить, як пшениченька шумить. Ш, ш, ш. Як в саду струмок бринчить. Дз, дз, дз. Жук над квіткою летить. Ж, Ж, Ж. Їжачок біжить, пихтить. Пих, пих, пих. Сова на дереві кричить. У, у, у. Дятел по корі стучить. Т, Т, Т. Птах над деревом летить. Пух, пух, пух. У траві змія сичить. С, с, с. У болоті жабка кумка. Ква, ква, ква. Ось така чудова гра. А зараз ми з вами пограємо ще в одну гру. Гра називається «Пташки та гніздечка». Коли звучить музика, ви бігаєте легенько, махаючи ручками, ніби пташечка крилами. Як тільки музика зупиниться, ви сідаєте на подушечку чи на стільчик, ніби сховалися у гніздечко. Тож починаємо.
Сьогодні я вам розповім про лелеку. Легенда про лелеку. Колись давним-давно люди знайшли у лузі лелеку з поламаним крилом. Забрав господар знівеченого птаха додому, вилікував його, а той так звик до людей, що залишився з ними жити. І хоча зовсім одужав, але літати не міг. Якось у селі трапилась велика пожежа. Лелека врятував з вогню дітей господаря, хоч і опік собі довгі ноги, забруднив сажею крила. З того часу у лелеки червоний ніс, довгі червоні ноги і чорні кінцівки крил. Довгонога, чорнобіла, у гніздо на хату сіла, довгим дзьобом знай туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти була? Далеко. Як зовуть тебе? Лелека. Лелека чорногузка – символ України. Лелека – одна з найперших перелітних пташок, яка прилітає з теплих країв. Коли лелека прилетіла, це вже точно прийшла весна. Лелека ходить по лузі, по болоті, шукає собі їжу. Лелеки літають парами, будують великі гнізда на дахах будинків, на стовпах, живуть біля людей. Лелека – красивий великий птах. Перед вами схематичні малюнки для складання опису про лелеку. Спочатку послухайте, який опис птаха зробила я. Це птах лелека. Лелека – перелітна пташка. Вона найперша прилітає весною з теплих країв. У лелеки довгий червоний дзьоб, довгі червоні ноги. Тулуб у лелеки вкритий пір'ям.
У лелеки великі крила, біле пір'я, яке на кінчиках чорного кольору. Лелека будує гніздо з хмизу та гілочок. Живуть лелеки в парі. Гнізда будують на стовпах, на деревах, на будинках. Лелека полюбляє ловити та їсти мишей, жаб, рибу, зміїв, великих комах. Лелека – народний символ України. А тепер ви складіть вдома описову розповідь про лелеку, а я чекатиму відео з вашими розповідями. До побачення, до зустрічі!